І всім привіт! Це знову я, LeMix, і сьогодні я вам покажу, як надати собі, наприклад, командний блок або бар'єр. Спочатку нам треба натиснути на чат. Тепер пишемо slash give собака s, а тепер пишемо bar. Все. І ось у нас бар'єр. Як їм користатися? Ось бар'єр, так? А тепер ми, наприклад, беремо драбину і ставимо драбину на бар'єр. І ось. Ось так от це працює. І як надати собі командний блок, наприклад. Slash give собака S command нижнє підчоркування блок. Все. Ось у нас командний блок. І я вам покажу одну команду. Наприклад, ви пишете kill собака E. Тепер нам потрібна ось така от кам'яна кнопка. Ну, або дерев'яна якась там. Ми ставимо її на шифті, і ось що коїться. І якщо ви на, ну, не на творчому, то вас теж вб'є, тому що ось тут можна почитати, що собака С це, ну, тобто, своє ім'я, тобто тобі. Собака П це найближчому гравцю, собака Р це випадковому гравцю, а собака А це усім гравцям. Ну і собака Е. І остання команда це slash give собака S. Ой. І пишемо light block. Ось у нас світловий блок. Він, ну, тобто, невидимий, і якщо ви на нього натискаєте, то ось він дає світло. І максималка це п'ятнадцять. Ну а на цьому все. З вами був Лемікс. Па-па.